Хочу поділитися з вами своїми дослідженнями у розстановках з джерелом. Ось така фігура сьогодні вималювалася. І це про те, як збільшити кількість і якість життя в собі. Ось в центрі ми можемо позначити, де ми знаходимося прямо зараз. І три сектори: вибори, компетенція, відповідальність. І можна дослідити, що таке для мене більше виборів, більше напрямків, більше кольорів. Що буде, коли я наближаюсь до цього? І ми досліджували два шляхи: лівий, правий, інь і янь, небесний, земний. Вибори, які пропонує нам ситуація, можливість, досвід і інтуїтивні вибори, і включення духовного досвіду, інтуїтивного відчуття, що є більше можливостей, ще такі можливості, ще такі. Так само компетенція, знання. Знання, яке дають нам книжки, які ми беремо від інших людей, знання вже переформатовані людьми, або знання, які даються від неба, від контакту з джерелом, від серця, яке знає, в якому є мудрість, що нам дає більше знання, як це впливає на життя, чому якість і кількість життя збільшується і де ми знаходимося, чи хочемо ми туди, чи ні, чи можемо ми перетнути межу, чи ні. І відповідальність, де я є точковим джерелом, і в мені ще, і навколо ще, і відповідальність така, як я беру, будучи людиною серед людей, відповідальність за себе, за сім'ю, за дітей, за події, за те, як я реагую в моменті, за емоції свої, за слова, які я кажу, за вчинки, за те, як я розпоряджаюсь грошима, що я купляю, що я продаю, що я отримую, віддаю. І відповідальність вищого порядку, відповідальність за все, що відбувається тут, на землі, за війну, за економічну, політичну ситуацію. Бо я же знаю, що насправді все, що відбувається тут, відбувається саме для мене. Взяти відповідальність, що Всесвіт працює для мене. Власне, для мене, і все, що відбувається, я не знаю, яким чином, але є найкращим рішенням, найспоживнішою і закономірною речовиною, яку я мушу взяти, повинен взяти, впитати і стати більш розвиненим. От такі відповідальності. Чи це дає мені більше життя? І якщо ви захочете, я можу з вами дослідити вашу ситуацію. Пропоную вам відчути потребу, і якщо така потреба є, напишіть мені або подзвоніть. І ми зробимо з вами таку розстановку через дихання з джерелом, бо вона динамічна через дихання, через натхнення, через розкриття в серці джерела, власного джерела. Ця розстановка неймовірно відрізняється від розстановок статичних, там, де ми просто стоїмо і відчуваємо, тут ми динамічно, ми дихаємо. Тому вона для мене більш тонка, більш чуттєва, енергійна і для мене правдива. В кожного своє, кожному своє. Прекрасного ранку!